Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Яна. І сьогодні я хочу спробувати трошки інший формат відео. В тому сенсі, що спостерігаю, що кількість підписників у мене зростає. І хочу, щоб вам було цікавіше спостерігати за моїми роботами. Вирішила випускати не повноцінні відео, так як я робила це на початку. Тобто змонтовувала відео, знімала його частинами, а потім вже випускала старт і фініш в одному відео. І тому хочу спробувати випускати відео шматочками, щоб вам було цікавіше спостерігати, що я роблю, як я роблю. Ну і, можливо, хтось подивиться і захоче зробити собі щось подібне, то в компанії буде це робити веселіше, як кажуть. Що ви бачите перед собою? Це уставка борщівської сорочки крою хлоп'янка, яку я вишиваю на полотні DMC 25-го каунту, яку я придбала у Людмили Потапчук. Ну, давненько вже придбала, вона лежала, чекала свого часу. От. І от нарешті я маю змогу вишити те, що я хотіла. Це, можна сказати, замовлення. Замовлення на борщівську сорочку святкову крою хлоп'янка, як я вже казала. Нитки я використовую вовну, напіввовну. Це у мене ось Alize Baby Wool червоного і чорного кольору. Я вже колись вишивала борщівську сорочку з такими ж нитками, і вони мені дуже сподобалися. Вишиваю я на рамі, і це дуже зручно. Рама стоїть на козлах. Ці козла і раму мені зробив мій чоловік, по моєму проханню. І тепер просто вишивка полетіла. Чесно кажучи, я і раніше вишивала на рамі, але вона кріпилася на станку. А зараз стоять на козлах, і це дуже зручно. Як бачите, тут у мене натягнута плівка. Це я підгледіла Таїсії Дягілєвої.
І мені дуже сподобалась ця ідея, я вирішила, що це буде дуже корисно використовувати, тому що коли рука лежить на тканині, вона юзається і потім має не дуже гарний вигляд, а таким чином тканина захищає, плівка захищає тканину від бруду, від пилу, ну і від дотику рук. Тому що як би ми не мили руки, все одно і одяг. А так от дуже-дуже-дуже зручно. Ну і, звісно, користуюся <laughs> ось таким інструментом для того, щоб витягати нитку з голкою, коли вона застрягає і не хоче виходити <laughs> звідси. Не знаю, чи випущу я відео отак от, таке маленьке, чи може довишиваю ще трошки і покажу вам вже повну уставку. Буду бачити по настрою. Як бачите, я не розрізала, зараз я вам покажу, не розрізала тканину для рукавів. Оце у мене один рукав, а тут у мене інший рукав буде вишивати, ця інша уставка, тому що так зручно, коли натягуєш на раму, зручно одразу все затягнути, щоб потім 250 разів не натягувати і знімати з рами. От, ну не знаю, подивлюся, <laughs> чи зайде таке відео вам, чи не зайде. Мені просто хочеться, може, навіть не стільки більше випускати відео, скільки саму себе підштовхувати, знаєте, коли ти знаєш, що тобі треба випустити якийсь шматочок відео, то ти і вишиваєш скоріше. <laughs> От. Тому я, може, навіть і для того хочу робити такі вам маленькі відео з моїми просуваннями. І будемо вишивати з вами борщівську сорочку. Будемо далі дивитися, що буде виходити. Да, до речі, забула сказати, що орнамент я скомпонувала сама. Яким чином? Я просто лазила по тенетах інтернету і дивилася всякі різні орнаменти і вибирала ті, що мені подобались більше. Компонувала, набрала все це в патермейкері сама і вишиваю зараз по електронній схемі, це дуже зручно. От. І що вийде, потім я вам буду показувати. Ну, на цьому поки що все, а там далі буде видно.
Ну що, перед вами вже готова уставка одного рукава. Я його повністю закінчила. На цей шматочок у мене пішло 7 вечорів. І, в принципі, я задоволена, тому що дійсно на рамі, стоящій на козлах, дуже, дуже зручно вишивати. Орнамент тут повторюється, як бачите, тут три частини, три рази повторюється один і той самий орнамент. Трошки хочу сказати про техніку вишивки. Це у мене колодки, колодки 1, колодки 2. Декілька моментів мені прийшлося, ну, не прийшлося, а просто я так вирішила, що це так буде зручніше, вишивати оці заповнення чорною ниткою позад голкою. Ну, щоб не було довгих протяжок, я зробила оці діагональки саме позад голкою. А так всюди вишито колодки 1. Ще хочу такий момент уточнити, що, як бачите, орнамент складається із 4 квадратів таких, так? І кожний квадрат для того, щоб зберегти сам візерунок, щоб він не міняв свої чіткості, я вишивала з різним направленням цих стібочків. Тобто ось цей квадратик я вишивала з нахилом вправо, цей вліво. І так само тут у нас виходить, що цей квадратик і цей квадратик з нахилом вправо, а цей і цей з нахилом вліво. За рахунок цього, як бачите, зберігся оцей орнамент такий, ну, він симетричний, скажу так. Тому що коли я спочатку набирала в патермейкері цю схему, я спочатку набирала все в одну сторону. І за рахунок того трошки змінювався краєчки. Оці краєчки, вони були змінені, мені не сподобалося. І тоді я вирішила, що треба робити їх в різні направлення і тим самим зберегти оцей самий чіткий, чіткий орнамент. От в даному випадку це така квіточка вийшла.
От, це, в принципі, по книжці Покусінських я роздивлялася, там є такі сорочки, котрі вишивалися саме з різним направленням стібка, за рахунок цього витворювалися той чи інший візерунок. Кожного дня мені вдавалося вишивати якнайменше 500 хрестиків, було десь навіть і 1000, 1200, 1500. Все залежало від того, який шматочок я відшивала. Якщо це була червона нитка, то, звісно, тут спочатку я вишивала, як бачили, спочатку я вишила червоний, то тут треба було слідкувати за малюнком, щоб не перерахуватися, тому швидкість була трошки-трошки менше. А коли вже заповнювала чорною ниткою, то там просто заповнюєш і все. Єдине, що я просто дивилася, як мені краще повести нитку, щоб не було довгих перетяжок, і все. В принципі, я задоволена швидкістю і задоволена, що я вже вирішила вишила вже одну уставку. Зараз я буду перевертати раму собі ближче ось цю сторону, і це буде там, а вільна сторона буде до мене ближче. І я буду вишивати вже другу уставку. Думаю, що випущу відео так от, яке воно зараз є. Пишіть мені, будь ласка, мені цікаво, чи подобається вам такий формат відео, чи не подобається, чи може вам цікавіше, коли йде відео спочатку до кінця, початок роботи і вже фінал. От. Хоча, чесно кажучи, мені цікаво. Мені цікаво так от знімати, тому що це мене підштовхує, це дає якийсь стимул для мене самої. От. І навіть так цікавіше, тому що коли ти довго-довго не знімаєш відео, то потім в тебе і бажання пропадає знімати. От, а так, коли ти вишиваєш і знімаєш якісь шматочки, то воно начебто в тонусі тримається. Пишіть, мені цікаво буде ваші думки по цьому поводу. І вже будемо зустрінемося, мабуть, в іншому відео. А на цьому буду завершувати цей шматочок. Всім дякую і всім па-па!